Звідки приходить ангел? Філософська казка. Ян жив по той бік кордону. Не там, де стріляють, не там, де війна, але й сюди, в пригір'я, долинав її подих, що пробирає до кісток. Тут про війну він багато чого бачив і чув. І так, тут не бомби вражали, але все одно щось вибухало в самому серці. Коли поверталася молоденька жінка з п'ятирічною донькою, поверталася додому попри війну, а от її чоловік вже ніколи не повернеться. Коли хворі літні люди, покинувши домівки, тікали у нікуди. І Ян мимоволі думав, скільки ще не змогли, просто не встигли втекти. Коли інваліди війни, покалічені, їхали на лікування, серце розривалося від безглуздя того, що чинить світ. Ян був ще молодим, молодим настільки, щоб шукати сенс життя, і вже дорослим настільки, щоб бачити, як він розсипається в людях, зранених війною. Він працював баристою у маленькій кав'ярні на узбіччі гірського містечка. Щодня все починалося з того, що він слухав, дивився і відчував, і готував каву. Зазвичай Ян стояв за барною стійкою, уважний і тихий, а поруч метушився його товариш Петро. Розвеселий, трохи тучний і трохи гучний. Особливо для цього ранку, у якому ще жоден звук не хотів бути голосним. Петро, як завжди, кидав свої легкі поради, мов камінці в темну воду. «Та не парся ти, Яне, дивись на хороше, чуєш?» І сміявся своїм голосом, що бринів надто дзвінко, ніби намагаючись розігнати тіні. У ранковій тиші його сміх здавався немов не до ладу вплетеним, як той птах, що прилетів не у той сезон. Ян слухав, але знав, відвернутися від болю так само важко, як зупинити сонце, що повільно, попри все, виповзає з-за гір. Про звіра. Це відкриття, до якого людство поверталося раз по раз, ніби до темряви, що не зникає. Небачені жахи війн змушували людей хоч якось пояснити собі те, що вони ж самі й учинили. І щоразу, коли світ намагався збагнути власні злочини, найпроникливіші визнавали очевидне – звір існує, і він у кожному з нас. Жодна, навіть найкраща людина не знає, на яку підлість вона здатна за певних обставин, у який первісний темний ад здатне скотитися людство за вражаючи короткий час.
Тож зі звіром усе було ясно. Людська темрява ніколи й не ховалася глибоко. І Ян давно це зрозумів. Та зовсім інше питання не лишало його в спокої. У цьому часі тривог і надломів чи притаманний людині ангел? Якщо в кожному живе тінь, то де її світло? Не та мораль, якої дотримуються, бо так треба, не звичка бути хорошим, вироблена з ввічливості та страху, а щось інше – добро. Ангел, що постає не з правил, а з глибини, або з місця, якого не назвеш. Чи може бути добро таким же природним, як зло, що інколи прокидається без дозволу? До речі, може, Петро й має рацію, подумав Ян. Готуючи каву, справді можна ні про що не думати. Це ж суцільна медитація, проголошував Петро, розмахуючи ложечкою, наче прапором перемоги. Смак кави, звісно, визначається багатьма речами – якістю зерна, м'якістю води, тією влучною секундою, коли тепло пробуджує аромат, а ще настроєм того, хто її готує. У кожному ковтку відлунює невидима тремтлива нота душі бариста. Повнота і щільність – це глибина прожитих тіней і променів, а тонка збалансованість смаку нагадує про ту крихку мить, коли реальність, трохи знітившись, дозволяє мрії збутися. Перший гість неквапно зайшов у кав'ярню, сонно позіхаючи, як людина, що ще не відійшла від ночі. Ранкове світло з вулиці ковзнуло по столиках, лягло на барну стійку, ніби перевіряло, чи живе тут тепло. Гість обтрусив з плечей холод і підняв погляд на Яна. «Капучино, будь ласка». Кавомашина прокидалася повільно, ніби вагалася, чи варто знову вступати в цей день. Її глухе металеве бурмотіння нагадувало дихання великої істоти, що терпляче чекає на рух. Ян пропустив трохи води через групу, короткий гарячий потік, який ніби змивав залишки ночі. Портафільтр грівся в долонях, а зерна пахли глибоко. У їхньому ароматі була і гіркота, і солодкість, і щось невимовно справжнє. Еспресо текло густою золотавою стрічкою. Поки кава народжувалася, Ян узяв холодний пітчер і налив молоко.
Пара торкнулася поверхні, і молоко відгукнулося легким шипінням, наче впустила всередину тепло. Потім у пітчері закрутився віхор, як вітер між горами. Молоко піднімалося, теплішало, і Ян уважно стежив, щоб не перейти межу, за якою сила втрачає ніжність і перетворюється на хаос. Коли пар стих, він закрутив пітчер у руках, повертаючи молоку гладкість. Біла поверхня блищала глянцем, еспресо чекав. Настала мить їх поєднати. Ян узяв чашку. Він любив саме цю секунду, коли два різні світи торкаються один одного настільки делікатно, що з цього народжується нова рівновага. На поверхні напою поволі проступав візерунок, простий і унікальний водночас, ніби живий. У теплій піні капучино відбивався той самий баланс між світлом і тінню. І, можливо, саме тут, у цій короткій згоді чорної кави і білосніжного молока, він інколи бачив того невловимого ангела. Щодо твого ангела, то я в цьому питанні спокійний, наполягав Петро на своєму невичерпному позитиві. Є одна легенда, чуєш, що давно мене переконала, про Наполеона. Того самого, що поглинав землі, наче звір. Куди він йшов, там усе схилялося перед ним, перед силою. І що з ним? Запитав Ян. Кажуть, коли його війська дійшли до монастиря над річкою, вони вирішили забрати собі все з того храму, у тому числі великий дзвін. Гарний був дзвін, важкий, мідний, із чистим голосом. Такий трофей, мабуть, кожен завойовник хоче мати. Петро схилився ближче, голос став нижчим. І от вони лізуть на вежу, відчіпляють дзвін, а він раптом зривається. Зривається і летить униз, як шматок неба, і падає просто в річку. І все? Не зрозумів Ян. Ні, похитав головою Петро. Головне, що було потім. Кажуть, вода довго ходила кругами. Довго. А знизу щось гуло. І хто стояв біля берега, чув. Потонув, потонув, потонув. Ну, як прокляття, розумієш, або як пророцтво, так воно ж потім так і стало.
Він замовк і додав. І от що дивно, той дзвін більше ніколи не підняли. Петро розвів руками. Ось чому я спокійний. Де зринає звір, там знайдеться сила, що його втопить. Завжди. Є така сила, в це я вірю, сказав Ян. Але чи несе ту силу сама людина по природі? От про що я. По природі, хмикнув Петро, по природі неси собі позитив і не мороч голову. Та вже того ж дня Петровий позитив потьмянів. Десь по обіді він повернувся з перерви блідий, ніби з нього висмикнули якусь таємну пружину. «Ну що там?» – запитав Ян, лиш поглянувши на товариша. Петро сперся на стійку. Виявилося, його батько надумав продати дім і купити інший. Так і зробив. Угода пройшла швидко, майже радісно. Але коли прийшов час переїжджати, виявилося, новий будинок стоїть на сейсмічно небезпечному ґрунті. Земля під ним ушкоджена ще попередньою війною. Там, кажуть, досі лежать старі міни. Дім може просто провалитися під землю. То де ж ви житимете? У квартирі, яку здаєте? Здогадався Ян. Петро лише розвів руками. Було б непогано, сказав він. Та ми не можемо. У тій квартирі зараз доктор живе, орендатор. Він теж купив нову і мав би переїхати, але не може. Чому? Петро зітхнув. На новій хаті адвоката вбили. Просто у дворі. І поки йде слідство, ніхто нікуди не переїде. Все застигло. Господи, тихо промовив Ян. На тлі війни всі ці нещастя здавалися дрібними, майже комічно абсурдними, але водночас лякаюче побутовими. Тут і вибухи під ногами, і вбивство через паркан. Світ, який міг би бути тихим, виявлявся тріщиною до самого дна. І вбивство звучить не як щось жахливе, а як вельми звичайне, буденне, майже мов заноза, невелика, але дратує. А чому ж ви купили дім на такому ґрунті? Нотаріус не сказав, гірко всміхнувся Петро. Промовчав, а мав би. Отакої. Хтось завжди мовчить перед тим, як щось провалюється, задумливо мовив, як не звідси Ян. А потім додав. Поживи поки у мене. Петро здивовано подивився на товариша, а потім розслабився і посміхнувся усім тілом. На позитиві, він підняв два пальці догори у знак вдячності і згоди. На позитиві, відповів Ян, іронічно повторивши Петрове улюблене.
А сам, виливаючи на поверхні капучино акуратну розету, намагався поєднати в голові дві речі, що ніяк не вкладалися разом. Таку величну легенду про дзвін, що утопив ненаситного звіра-поглинателя, і цього побутового звіра, дивного, безіменного, мовчазного, що блукає між нотаріусами, сейсмічними ґрунтами та вбитим адвокатом. І ще того, найстрашнішого звіра, що розпросторився там, де війна. Здавалося, як не крути, а звір усе одно десь поруч. Не так, то інакше знайде спосіб розважитися і попити чиюсь кров. То й ангел тоді, мабуть, завжди десь поруч, логічно подумав Ян. Він завжди повертався додому пізно. Того вечора теж. Батьки з молодшою сестрою переїхали торік до великого міста, а він поки що залишився тут, у маленькому гірському містечку. Цього вечора зайшов додому втомлений і, навіть не поївши, ліг у ліжко, заснув майже миттєво. І наснився йому дивний сон. З тих снів, що починаються без переходу, мов двері відчиняються самі. І от, ніби він, монах незнаного ордену, стоїть у квадратній молитовній кімнаті. Кімната була майже порожня, лише одне високе вузьке вікно і лавки вздовж стін. А в чотирьох кутах, високо під стелею, ніби вплетені у саме повітря, сяяли чотири ангели. Ян підвів голову і почав роздивлятися кожного. Перший ангел біля вікна праворуч тримав у руках хрест. Обличчя його було спокійним. Він нахилився трохи ближче і промовив так, що звук запав у серце. Коли темрява забирає все, я тримаю шлях. Одразу озвався другий ангел. Він тримав у руках якоря, простого, важкого, як старовинний символ моряків. Його голос був глибшим, теплішим. Коли хитає, я тримаю. Від цих слів повіяло силою і спокоєм. Третій ангел сяяв м'яко. У руках він тримав серце. Усміхнувшись, сказав коротко: «Не пропусти». Я не збагнув, від чого саме застерігає це «не пропусти», але важливість відчув шкірою.
Він повернувся до четвертого. Той ангел стояв у тіні, ніби ще не повністю зійшов у цей сон. Контури його вже проступали, от-от би стали чіткими, і Ян відчув, що щось важливе тягнеться до нього крізь напівтемряву. Але саме в ту мить сон урвався. Ян прокинувся, вдихнувши повітря так, ніби знову вчиться дихати. Усе тіло пам'ятало сон, пам'ятало четвертого, того, хто не встиг сказати. І саме це, те, що лишилося невимовленим, здавалося найважливішим. Наступного ранку Ян прийшов до кав'ярні, ніби увіходячи в інший сон, той, що триває наяву. Петро вже метушився за стійкою, кава шуміла, люди сідали за столи. Усе було так само, як учора, і разом з тим зовсім не так. Сон не відпускав. Три ангели стояли в пам'яті чітко, наче він і досі тримав їхні голоси в руках. Звісно, він збагнув, що то були ангел з хрестом – віра, з якорем – надія і з серцем – любов. Ця відома трійця така проста і дуже вже наївна, особливо для часу антиутопій. Та після сну раптом здалася зовсім не банальною, швидше якоюсь первинною, як коріння, що тримає землю. А от четвертий, той, що стояв у тіні, той, що мав щось сказати, але сон урвався, питання про нього ходило за Яном цілий день. Немов ще один гість кав'ярні, який ніяк не вирішує замовити. Ян готував еспресо, збивав молоко, подавав чашки людям, які поспішали кудись у свій день. А думка постійно поверталася. Тож він, той четвертий, той, що лишився невимовленим. Так минув день, і вже сутеніло, коли у кав'ярню ввалилася компанія дівчат. Гомінких, теплих, наче шматочок літа, що випадково трапився у грудні. Вони сміялися так щиро, що навіть зимова темрява зблідла. Одна з них раптом підійшла до стійки. «Капучино, будь ласка». Вона чекала рівно 3 секунди і вже летіла до дверей, така, як була, без куртки, розхристана, в сяйві свого сміху. Ян спантеличено ставив чашку на стійку. «Куди ж ви? Ваш капучино?» Але замість всього він чомусь взяв ту чашку і пішов за дівчиною на вулицю. Сніг тут падав густо і невимушено, ніби світ нарешті зважився на ніжність. Дівчина стояла під світлом ліхтаря, задирала голову до неба і крутилася, мов дитина. «Дивіться, сніг! Білий, пухнастий!» Ян подав їй чашку. Ваш капучино. Вона взяла. На піну падали ювелірні сніжинки, таючи невеличкими зорями.
На її віях вони трималися довше, помітив Ян, блищали крихітними кристалами. Дівчина нахилилася до чашки і спитала вже тихо. «А ви пили колись каву зі снігом?» «Ні», – зізнався Ян. «Тож зробіть і собі», – усміхнулася вона так природно, ніби це було наймудріше, що можна сказати людині в грудні. У цих словах було тепло, вони звучали майже як обіцянка «все буде добре». І Ян раптом подумав: так, може ж бути і добре. А з позиції Всесвіту і вічності, так то точно все буде добре, мабуть. Він подивився на небо, з якого валив сніг. Поки він готував другу чашку для себе, почув Петра, який почав щось читати йому з телефона. «Я знайшов, Яне, у католиків часто є саме 4 ангели. Дійсно, віра, надія, любов, а той четвертий – то ангел мудрості. В нього книжка у руках, знання. Ось дивись». Ян подякував лише жестом, він і так ніби вже знав, ніби саме зараз і зрозумів послання четвертого ангела. Він знов вийшов на двір, тепер із власним капучино. Сніг ущільнився, ліхтарі світили жовто, мов теплі очі старого міста. А дівчина з очами кольору кави все ще стояла на тому самому місці. І на її капучино так само танули сніжинки. Вони пили каву зі снігом, смішно, безглуздо і щасливо. Світ на хвилину був простим і добрим. Наближався Новий рік, і Яну здалося, що там, високо, де сніг народжується у темряві зимового неба, ангели усміхаються. Всі, і той останній четвертий теж. Таким було наше ЧитанняЗаКавою сьогодні. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, діліться з друзями. Зустрінемося з вами дуже скоро у новому відео. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!